Погожі вихідні, час активного відпочинку для містян. І без тихого полювання не обійтися. Тим паче, коли туман розмовляє з сонцем, та принаймні на Ужгородщині у розпалі сезон збору грибів.
Дивіться, на які в мене.
Перший врожай – перші враження.
Якщо чесно, не розраховувала сьогодні, що вдасться знайти гриби, бо це більше так була розрядка, переключитись, вихідний день. Зранку прокинулась для того, щоб встигнути щось знайти все-таки, і вдалося. Перший гриб, здається, це був підберезник.
І так, цілий кошик грибів і вражень.
Похід супер. Е, Погода сьогодні нас обрадувала, немає дощу, сонечко іноді між туманом прояснюється. Погода просто супер, грибів знайшли багато, задоволення отримали, е, від міста відпочили, Е, дуже задоволені.
Отож, вистачить і для приготування страв, і про запас.
Вдалося знайти чимало, півтора кошики все-таки назбирали. Не знаю, як будемо ще їх використовувати, приготуємо чи засушимо, але на зиму трішки вдасться зберегти.
Назбирати можете й ви. Головне – іти в ліс зі світлими думками та оптимізмом. І дорога сама приведе до грибів.